Успішний чоловік і з чим його їдять. Я хочу сказати тобі правду, не ту, що ти чув з екранів чи від вчительок, а справжню, чоловічу, дорослу правду. Хто такий успішний чоловік? Це не просто набір досягнень, не тільки рахунок у банку, не тіло з обкладинки, не вміння маніпулювати чи зачаровувати. Успіх чоловіка – це глибинне прийняття самого себе, прийняття свого характеру, свого болю, своїх злетів і падінь, прийняття власної історії, навіть якщо в ній багато темного. Прийняття того, ким ти є, без прикрас, без гриму, без гри. Ти або є справжній, живий, зв'язаний зі своєю природою, або ти копія, репліка чужого очікування. І ти вмираєш, ще навіть не народившись як особистість. Справжній успіх починається тоді, коли ти перестаєш тікати від себе. Коли ти здатен зупинитися, можеш подивитися в дзеркало на себе, в свої очі і не відводиш погляд. Коли чесно визнаєш: ось я, і я хочу знайти правду істину. Я хочу знайти себе, своє я. Бо хто я? Звідки я? Куда я? Чому я? Та яким чином я? І тоді починається головний момент твого життя, який мудра людина називає зв'язком із Богом. Бо знайти себе – це завжди історія про нього. Це не тільки езотерика, філософія чи релігія. Ці інструменти зараз вкрай маргіналізовані в сучасному суспільстві кимось навмисно, щоб монополізувати ці інструменти в своїх руках. Щоб ви навіть не думали в ту сторону. Я впевнений в цьому, бо то інструмент для великих дядьок і тьотьок, для тих, хто дійсно керує світом. Так, ти правий. Релігія або інша символічна система, як, наприклад, наука, дійсно використовується для маніпуляції окремою людиною та масами. Це цілковита правда. Але в любому димі є вогонь. Фуфлом не користуються. Це шикардосний інструмент, який може бути спрямований на тебе, але так і тобою для себе. І є ті люди-майстри, які хочуть скористатися цими дійсно шикарними інструментами для знаходження самого себе, щастя, любові, правди. І вони роблять це, користуються ним задля спокою, гармонії, честі, чесності, поваги. Це інструмент як танк. Сам по собі він не стріляє, якщо комусь це невигідно. Його треба опанувати, і він настільки непростий, що далеко не кожен здатен знайти ключик до нього. Це той досвід, до якого доходить кожен, хто копав досить глибоко, коли дійсно цікавить знаходження свого «я». Бо є дурні, які вважають, що воно знаходиться всередині нас Буквально. Але якщо ти копатимеш, ти зрозумієш, що його там немає. Ні в п'ятці, ні в серці, ні в ціці, ні в пісюні, ні в нозі, руці, ні де там, навіть не в голові. А де? Я знаходиться поза фізичним тілом. І знайти його – це непростий квест, який і являє собою наше життя. Шукати цей артефакт власноруч можливо, але з практичного досвіду це настільки складно, що майже неможливо для більшості людей без тренера. І тому частіше за все тобі знадобиться провідник-ключник, мудра людина, яка приведе тебе до того, хто тебе створив, до Бога. Цього ключника хочуть знайти всі, але знаходять далеко не всі. По різним причинам не заслужив, не готовий, нема мотивації, не прокинувся, не виріс, або все разом. І тому глухий і сліпий називають в деяких символічних системах або в універсальних інструментах. Успішний чоловік ніколи не може бути щасливий, не знайшовши своє я та зв'язок з Богом і не заплативши, головне, за це потрібну ціну. А головна валюта в цих розрахунках – це час нашого життя. Такий чоловік частіше за все в соціумі грає роль простої тварі, яка знає багато чого, ну, типа енциклопедії, енциклопедичні знання, а насправді нічого не знає. Він нахватався сміття, яке соціум вважає класним, яке цей же соціум підсовує чоловіку під соусом модності та класності. Все це, щоб увести вашу увагу від пошуку того ключника і заволодіти самим вашим важливим божественним інструментом уваги, тобто керувати вами, немов маріонеткою, коли у вас відсутня увага. Соціум усе зробить, щоб відволікати вас. На що? Наприклад, на дипломчики, на нагороди, дівчат, хлопчиків, на здобуття влади, коштів, на машинки, ділянки, будинки тощо. Це не значить, що володіти цим погано. Навіть я вважаю це добре, якщо це не перший або не перший пріоритет у вашому житті. Бог не модний, не класний, не трендовий, і ти обираєш його шлях, стаючи поступово успішною людиною, успішним чоловіком або ні. Так хто він, успішний чоловік? Це не той, кого бояться, і не той, кому заздрять. Точно. Це той, хто живе у мирі зі своєю душею, зі своєю силою і зі своєю тінню. Це той, хто бере відповідальність не тільки за вчинки, а й за сам сенс. Це той, хто не грає чужі ролі, а створює свою гру та бере саме ту роль у цьому світі, у цьому житті, яка йому призначена.